Слава Україні! Розпочалася 524-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Російська Федерація і надалі ігнорує закони та звичаї війни, використовує тактику терору, завдає ударів, здійснює обстріли як по військових, так і по цивільних об'єктах. Протягом минулої доби ворог завдав 9 ракетних та 57 авіаційних ударів. Здійснив 61 обстріл з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені цивільні, серед яких є діти. Руйнувань зазнали житлові будинки, ймовірність подальших ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається дуже високою. Протягом минулої доби відбулось понад 40 бойових зіткнень. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник завдав авіаційного удару в районах Удів на Харківщині. Здійснив мінометні та артилерійські обстріли понад 30 населених пунктів. Зокрема, постраждали Уди, Ветеринарне, Стариця, Вовчанськ, Нестерне і Бударки Харківської області. На Куп'янському напрямку наші воїни стійко тримають оборону. Успішно відбили атаки противника східніше Берестового на Харківщині. Ворог завдав авіаційного удару в районі Дружелюбівки. Здійснив артилерійські та мінометні обстріли понад 10 населених пунктів. Зокрема, це Одрадне, Колодязне, Кам'янка, Фиголівка, Новомлинськ та Западне Харківської області.